У кожного громадянина, а особливо у директора, засновника чи працівника підприємства, є ймовірність одного дня побачити правоохоронців на порозі свого помешкання чи офісу. Що робити, коли слідчий вимагає пустити його всередину та планує обшукати ваш дім або офіс? Про те, які є права у громадян, а які повноваження у правоохоронців, і як захистити своє право на недоторканність житла, розберу у цьому відео. А принагідно нагадую, що ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з дві тисячі десятого року є юридичним радником бізнесу, і у наших відео ми із задоволенням ділимось нашим досвідом, експертизою і порадами. Тож запрошую підписатись на наш канал, а я, з вашого дозволу, починаю. Що взагалі таке обшук? Кримінально-процесуальний кодекс України під обшуком визначає слідчу розшукову дію, яка проводиться з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, відшукання знаряддя кримінального правопорушення або майна, яке було здобуте у результаті його вчинення, а також встановлення місця знаходження розшукуваних осіб. Тож обшук – це в першу чергу процедура. І ця процедура відбувається, ну принаймні повинна відбуватися, за правилами, які прописані у ка пе ка України. І основним таким правилом є те, що слідчі не можуть прийти до вас в гості з обшуком просто коли їм заманеться. В більшості випадків слідчим для обшуку необхідно отримати ухвалу слідчого судді. І лише у виняткових невідкладних випадках для обшуку достатньо отримати постанову слідчого чи прокурора. Також важливо знати, що час проведення обшуку з шостої ранку до двадцять другої вечора і лише у виняткових невідкладних випадках, що не терпить зволікання, слідчі можуть відійти від цих часових обмежень. Що потрібно знати, якщо до вас прийшли з обшуком? По-перше, вимагайте надати вам ухвалу слідчого судді про обшук житла чи іншого рухомого та нерухомого майна та надати її копію. Після отримання ухвали слід її уважно вивчити і встановити такі відомості. А саме, термін дії даної ухвали не може перевищувати одного місяця з дня її винесення. Повне прізвище, ім'я по батькові та звання слідчого, який подав клопотання про обшук. Це стосується і прокурора, якщо він присутній. Посилання на норму закону, на підставі якого виноситься ухвала. Має бути зазначений номер кримінального провадження, в рамках якого здійснюється обшук, і коротка фабула. Житло або інше володіння особи, де проводиться обшук. Особа, якій належить житло чи інше володіння, і особа, у фактичному володінні якого воно перебуває. Аудіо та відеотехніка, в тому числі мобільні телефони, комп'ютерна техніка, флеш-накопичувачі та інші документи.
І поки ви будете перевіряти ці відомості в ухвалі, рекомендуємо вам невідкладно зателефонувати вашому адвокату, адже слідчий чи прокурор не має права заборонити учасникам обшуку користуватися правовою допомогою адвоката. Слідчий, прокурор зобов'язаний допустити такого адвоката до обшуку на будь-якому етапі його проведення. Поки буде їхати адвокат, вам необхідно перевірити повноваження слідчого, вимагайте, щоб така особа представилася і надала свої документи. Крім цього, запишіть дані оперативних працівників. Також варто знати, що обшук житла чи приміщення здійснюється з обов'язковою участю двох понятих. Необхідно переписати особисті дані понятих та дізнатися, яким чином цих осіб запросили до обшуку. І в разі невпевненості, що поняті є незацікавлені в результатах кримінального провадження, заявити про їх заміну. Далі. Весь час проведення даної слідчої дії повинно обов'язково фіксуватися за допомогою відеотехніки. Фіксування всіх дій вказується безпосередньо в протоколі обшуку. Причому не застосування технічним засобом фіксації або якщо відео постійно переривається, воно тягне за собою фактичну недійсність процесуальних дій і отриманого результату. Ви можете одночасно проводити власну відеозйомку, яку також долучити до протоколу, або для повернення тимчасово вилученого майна. Перед початком проведення обшуку особам, які беруть у ній участь, обов'язково повинні роз'яснені права та обов'язки, а також відповідальність, встановлену законом. Якщо слідчий вирішив під час обшуку провести додатково допит, ви можете відмовитись від дачі показань на підставі статті шістдесят третьої Конституції України. Після завершення обшуку слідчий зобов'язаний скласти протокол обшуку, де записує весь хід слідчої дії, учасників та опис майна, яке було знайдено і вилучено. Перед тим, як підписувати протокол обшуку, потрібно уважно перечитати його і вказати всі порушення і зауваження та доповнення, які ви виявили. Це вже має бути роботою вашого адвоката, саме тому важливо мати укладений договір з досвідченим адвокатом. І ще декілька порад. Не ображайте та не погрожуйте особам, що проводять обшук. Будьте стримані. Не варто спілкуватися з правоохоронцями чи понятими, вступати з ними в діалоги, оскільки все сказане може бути використане проти компанії чи працівника особисто. Як мінімум, у подальшому вас викличуть на допит у якості свідка, а це також додатковий стрес. Не перешкоджайте органам досудового розслідування робити помилки при проведенні обшуку. В подальшому всі ці зроблені помилки будуть вам корисними при оскарженні незаконності дій правоохоронців. Друзі, наша команда адвокатів постійно супроводжує проведення обшуків у наших клієнтів.
Тож, якщо у вас виникли питання, можете залишити їх під цим відео. Ми обов'язково дамо вичерпні відповіді. А якщо відео було для вас інформативним та корисним, ставте вподобайку. А ми вже готуємо для вас нове відео, яке буде не менш корисним, тож підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.